Так, ми прийшли сьогодні в такий парк. Е, на воді різні перепони, і діти повинні їх подолати. Ми пройшли інструктаж, подивилися спеціальне відео от тут на таких моніторах. Зараз стоїмо в черзі отримати та, е, жетончик і будемо брати термокостюми. Так, Саша отримав костюм, обміняв свій жетон. Саша, заходь сюди чи туди будеш роздягатись? Давай. Та недовольний гном.
Що?
Задом наперед.
Ну, коротше, нормально. Це ось сумка, все.
Бігає, вдягає своїх чад, бо вони переплутали не, не тою стороною, повдягали.
Нет. Дай мне
Ай, ті боже.
А чого?
Боже.
Мам, мені зад зроби. Я в туалет. Ви можете туалет? А де туалет?
Нет, оделся и туалет.
Саша, тепер розгляділа я. Який ти...
Должен быть воздух, тогда он греется. Когда водичка, она попадает, она греется тело. Мотыляться.
Що, правда ми якісь воє...
Ну, хорошо, хорошо.
ну, воєнні?
На тебе цей е, жилетка. А, це X S, треба було X X S брати.
Ні. Нормально. Я тобі це знаю.
Так, хлопці, так як ваша команда буде називатись?
Наш, наша команда — це Кракен.
Вам треба вроде бы носки.
Кракен.
Ваша команда называется Дрищи, давай, выключай.
Дрищи!
Давайте на три-четыре. Как называется команда ваша?
Дрищи!
Макс, я тебя вообще не слышно. Такой дрищ, что тебя не слышно.
Давайте громче, да.
Раз, два, три.
Дрищи!
Знаете, пацаны, ну что, вы сила?
Ми скалопендри. Мы дрищи! Дрищи рулят.
Ну, давайте дрищі. Так, зараз наші хлопці будуть проходити таку лінію перешкод. Хлопці, можна у вас взяти інтерв'ю? Ви готові? Команда дрищі, да? Дрищ.
Мені жарко вже вообще в цьому бронежилеті.
Уже дрищ один. Уже один дрищ спотів, да? Ага, я зрозуміла.
Нирати не можна.
Але ви бачите, яка тут буде жорстка конкуренція, скільки дітей?
Она туда придется забежать.
Да, так що ви, хлопці...
Ну, да, да, да. И потом вместе.
Ну, то...
Sit down in front of me for me, please. Первый. Number one.
Сашка на третий, да?
Угу. А вони не побігли. Так, ну, пішла гульня. Запустили людей. Коротше, де хто.
Где
Олі, Олі.
Да? Я Таня переживает.
Відео! На горку залазять.
Тебе кличуть. Я і відео знімаю фото. Хлопці, вам сподобалось? Андрій, розкажіть, будь ласка, про ваші емоції.
Голова болить.
Голова чого?
Ну що? Ну що,
Максим, расскажите, пожалуйста, о ваших эмоциях. Вам понравилось? Все? Это все, что вы можете сказать?
Моля, делай.
А то вони були. Ой, блін.
Сашка команду получил, идти первым и приходить последним.
Виходить, як йому сказали, останнє. Вони відточують своє вміння плавати, пірнають, як два дельфіна. Воно, бачите? Ні, Саші сказали самим останнім, він так і робить, бачиш? Який слухняний хлопчик. Такі тирчача, тирчача, на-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 на. На-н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 а.
На-на-на-на-на-на. Хлопці, хочу вас взяти інтерв'ю. Як вам сподобалось? Да? Може, ще по- на другий круг? Да, ага, синюшка. Так, Саша, зараз будеш свій скіні костюм знімати. Давай.
Пошли сдавай туда.
Знімай шолом. Ой.
Или нет? Реально?